Вітаю, малята! Я сьогодні хочу запросити вас у похід. А куди ми вирушимо, нехай це буде для вас сюрпризом. Чи здогадалися, куди ми з вами потрапили? Так, ми приїхали в гори. Гори Карпати, ці безмежні простори і високі гори. А чи помітили ви, що гори зелені? А це тому, що на схилах їх гір росте карпатський ліс. Ми зараз будемо підніматися вгору і знайомитися з природою Карпат. Свій похід ми розпочнемо біля підніжжя гори. Тут росте листяний ліс. Що таке листяний ліс? Так, це дерева з листками на гілках. В Карпатах росте багато дерев. Дуже багато дубів, лип, кленів. Ці дерева нам знайомі. А ще ростуть цінні породи, такі як бук і дуже поширене дерево граб. Трохи вище ліс стає мішаним. Нагадайте, що таке мішаний ліс? Молодці! Це листяні і хвойні дерева, які ростуть разом. Серед хвойних дерев відома нам ялина, сосна і таке дерево, як ялиця. Дуже високо в горах ліс стає хвойним. Там зустрічається високе дерево, яке називається смерека. В Карпатах багато луків. На них ростуть різні лікарські трави та квіти. І всі вони, малята, занесені до Червоної книги. Нагадайте, що таке Червона книга? Так, це книга, де зібрані рослини і тварини, які зникають. Тут росте така квітка, як анемона, сон трава, шафран, відомі нам нарцизи. Серед лікувальних іван-чай, а ще в горах росте рідкісна рослина едельвейс. Її можна зустріти лише на схилах гір, тому цю квітку називають гірська квітка. Послухайте, щось звучить. Так, це дзюрчить вода. В Карпатах багато річок. Їх дно кам'янисте, тому річки називають гірськими. Ці річки мілкі, з холодною, кришталево чистою водою. Багато водоспадів, найвідоміший водоспад – Шипіт, а також багато озер. Найбільше озеро Карпат називається Синевір.
В лісах Карпат живе багато тварин. Найвідоміші хижаки – бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, дикий кіт. Серед травоїдних – благородний олень, заяць-русак, косуля, а також ось така яскрава ящірка плямиста саламандра, яка проживає лише у горах Карпатах. Цікавим також є пташиний світ. Можна зустріти тетерука, глухаря і найбільшого птаха, який живе в горах, беркута. Ось ми з вами піднялися вже на вершину гори Говерла.
Говерла – це найвища вершина Карпат. Слово «Говерла» означає «снігова гора», адже верхівка цієї гори вкрита товстим шаром снігу, який не тане аж до середини літа.
В традиції той, хто піднявся на вершину гори, встановлює прапор своєї держави. Давайте ми теж встановимо свій жовто-блакитний стяг на згадку про чудовий похід в Карпати.